В этом мире, ну, скажем, условно, информационного шума все сложнее понять, что реально происходит.
Ну, кстати, у нас нет недружественных стран, у нас есть недружественные элиты в некоторых странах.
Там тоже люди, и не все какие-то зэки. Очень много просто простых ребят, которым где-то не повезло, которые где-то ошиблись.
Сейчас.
А когда по телевизору смотрим, говорят чиновники, что рожайте, мы будем помогать. А родила вот 10 человек, насмехаются, для кого она родила, кому она родила.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди. Тут ми їй протидіємо, тут ми протистоїмо і, звісно, контратакуємо. Тому що росіяни безкінечно творять про нас міфи, намагаються сказати про те, що ми слабкі і програємо. Але, слухайте, вони це розповідають 3,5 роки повномасштабної війни і 12 років війни в цілому. Тож, здається, щось йде не за планом і СВО не фінішує із успіхом. Але про все я вам розкажу, звісно ж, по черзі. Ви, друзі, перш за все, не забувайте нам лишати свій лайк. Для нас украй важливо, щоб якомога більше людей почуло і побачило цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І найголовніше, і бажано це підтримувати і посилювати Збройні Сили України. В ті дні, в які ми знову переживаємо ще і ще трагедії, обстріли, смерті цивільних, звісно, хочеться більше мститися, хочеться ще більше скорочувати поголів'я російської армії, яка не спиняється і висновки не робить. І ми маємо суперефективний механізм, як це робити – посилювати і надавати все необхідне Збройним силам України. Тож, друзі, не забувайте, що за посиланням в нас в описі є наш збір в підтримку роти безпілотних авіаційних комплексів 2-го штурмового батальйону 1-го окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо військовим 250 тисяч на зарядні станції «Екофлоу», на інверторний генератор і не тільки. Все те, що справді на фронті украй важливо. Донатьте. Донатьте заради нашої спільної перемоги і не забувайте, звісно ж, радіти разом із нами тому, які нікчемні російські пропагандисти. Не думайте, не аналізуйте і не включайте критичне мислення. Радить пропаганда російським глядачам їхнього телебачення. Все, що потрібно недорогим росіянам, це, виявляється, слухати лише верховного головнокомандувача, ну, тобто ВВ Путіна, і то, коли він публічно десь виходить, бо я нагадаю, що дуже часто він впадає в якусь інформаційну кому і зникає на тижні, так що іншим ЗМІ доводиться показувати консерви, тобто заздалегідь записане відео, чи то він кладе своє тіло старе в холодильник, чи що з ним відбувається, але далеко не завжди Путін на виду. То що ж робити в ті дні, коли він зникає? Але й справді, Соловйов дещо правий, коли каже, що в інформаційному просторі занадто багато шуму та сміття. До речі, 90% цього сміття – це і є Соловйов і його поплічники. Вони самі Роками плодили чутки, ІПСО, вкиди, а тепер, судячи з усього, ця тактика та стратегія працює, зокрема, проти них. Річ в тім, що західні медіа без перепину, просто кожного дня, щогодини завалюють світ новинами про те, що дадуть Україні, як Україну посилять, як можуть виглядати гарантії безпеки, що буде після війни. І, здається, ніде і ніхто не питає Росію, а як вам? Саме через це росіяни, звісно, і бісяться, і кажуть: не слухайте нікого.
Вбрасывают через СМИ просто все, что хотят. То уже американцы согласились обеспечить прикрытие с воздуха и будут находиться самолеты. То вчера, значит, всюду 3000 ракет отправлены вот в течение 2 недель. Кажется. Каких ракет? Ракет с дальностью 450 километров. Ракеты потом вдруг земля-воздух. Потом воздух-земля. Вот такое наименование.
А потом выяснилось, что их нет, да.
Потом сякое наименование. Потом только с разрешением. То есть ощущение, что все происходит в атмосфере какой-то легкой шизофрении. То есть вбрасывается, при этом параллельно с этим новость: российские, американские нефтяники согласились разрабатывать нашу сделку несколько миллиардов. Сейчас так, минуточку, подождите. Только что же собирались нанести санкционный страшный удар по российским углеводородам. Как же тогда может быть, что на арктическом шельфе начинаем разрабатывать? То есть в этом мире, ну, скажем, условно, информационного шума все сложнее понять, что реально происходит. Поэтому необходимо четко и ясно понимать. Смотрите на национальные интересы. Вот есть четкое и понятное указание, то, что говорит Верховный Главнокомандующий, и что соответствует национальным интересам России. Мы же видели, вот как взяли европейских, я даже не знаю, как их назвать, но их невозможно называть лидерами, потому что они не представляют свои страны. Их невозможно назвать представителями суверенных стран, потому что, как сказал Владимир Владимирович в Сарове, точно эти страны уже давно не суверенны в точном понимании этого термина. Но вот они приехали, думают, что сейчас они Трампа сумеют убедить. А Трамп, значит, так чуть-чуть, человеку под 80, человек сам всю жизнь всех убеждал, человек прекрасно владеет методом японский подход к игре в гольф, когда важно не выиграть у правильных людей. И они тут ему сейчас приводят и надеются его, очень опытного нью-йоркского бизнесмена, вот развести на мякине. Сейчас.
От всіх під одну грібінку. Гребе цей воєнний злочинець Путін і думає, що всі однаково тупі та наївні, як недорогі росіяни. Їм, що б ти на голову не надів, який би золотий дощ не пустив, вони завжди будуть раді і дякувати за надане. Так Путін думає, що і будь-що сказане на більш широку, ширшу аудиторію, наприклад, світову, що люди скрізь по світу будуть сприймати його слова за чисту монету. Ну, наприклад.
Путін стверджує, що в росіян немає недружніх країн, в них є недружні еліти в деяких державах. Ну, мовляв, це не люди чи народи ненавидять росіян, Путіна і Росію в цілому, а просто еліти. Це неправда. Соціології багатьох країн від Сполучених Штатів до Німеччини, Польщі показують ставлення саме людей до людей. І до росіян украй погане. Ну а далі моя улюблена частина. Це там, де воєнний злочинець Путін <laughs> намагається сказати про факти та події, яких ніколи не було. Виявляється, що це в 2014 році не Росія напала на Донбас. Виявляється, це Захід напав і на Донбас, і на Росію. І авіація, і танки. Чорт забирай! Ми знаємо історію про те, як українські добровольці ледь не в капцях йшли захищати наші території. А у Путіна, чорт забирай, і авіація, і танки.
Ну, кстати, у нас нет недружественных стран. У нас есть недружественные элиты в некоторых странах. А с народами этих стран у нас, уверяю вас, там пропаганда, конечно, работает, мозги промывают и говорят о том, что мы начали войну, и забывают о том, что они сами начали войну в 2014 году, когда начали использовать танки и авиацию против мирного населения Донбасса. Вот тогда началась война. А мы делаем все для того, чтобы ее прекратить. Но я сейчас не об этом, а о том, что сотрудничество в основном-то у нас где было? С дружественными странами. У нас основные заказы-то были где? В Китайской Народной Республике, в Индии, значит, в Бангладеш, вот потом ну, в Турции появился проект, несмотря на начало СВО. А это, между прочим, страна НАТО. Что у нас отпало-то из того, что было? Финляндия только. Мы в Венгрии даже продолжаем. И страна НАТО, и страна Европейского Союза. Мы продолжаем там работу.
І ви ж пам'ятаєте, що СВОшна орда, як каже Путін, це нова еліта, що там кращі із кращих, яким обов'язково мають ще й передати всю владу та повноваження в руки. Так от, Сєвєродвінець вбив знайомого, ну це взагалі класика для росіян. Ну і для того, щоб не прогнівати, не втрачати все життя за ґратами, він відправився на СВО. А ще вирішив, судячи з усього, стати відомим і завів свій блог. Мати вбитого безуспішно спробувала відновити розгляд кримінальної справи, але суд чомусь став на бік обвинуваченого. Суд на бік обвинуваченого. Суд вбивцю захищає. Який уклав контракт з Міноборони. Можливо, це як шапочка із фольги, можливо, це як хрестик, як іконки, які його захищають. Про несправедливість, про те, як легко в Росії можна вбивати, а потім відкуповуватися через армію. Знаєте, це вже не перша історія, але одна із найпрекрасніших.
У меня все относительно отлично. Все хорошо.
В целом сложно чем-то еще поделиться. Я еще в ноябре, в декабре принял решение ехать на СВО, а не за границу по новому паспорту. Потому что я хочу остаться на родине и никогда не хотел куда-то переезжать и эмигрировать. Поэтому не скажу, что для меня все это как-то шокирующе или внезапно. То есть, ну, почти год назад еще я принял это решение, и вот я с ним сейчас живу. Поэтому я не особо расстроился, когда меня поймали, потому что я и собирался ехать на войну, и вот я здесь. Поэтому, ну, относительно этого <clears throat> я спокоен, что я не оказался, что это мое решение, что не то, что это какая-то вынужденная мера, что это именно мое решение, поэтому относительно всего этого я спокоен. Так, может быть, со временем что-нибудь расскажу детальнее, более подробно, но пока что так. Нахожусь в здравии. Да, наверное, хотелось бы выделить этот момент, что намного лучше себя чувствую, чем находясь в розыске или находясь в тюрьме. Тюрьма очень спокойное место, я просто там пил чай, ел бутерброды и общался с людьми. То есть все вот эти страшилки касаемо тюрьмы, и, ну, это все не так. Просто сидишь, пьешь чай, ешь бутерброды, играешь в шахматы, отжимаешься и так далее. Но сходишь с ума. Сходишь с ума, потому что четыре стены — это самое, самое давящее, что было в тюрьме, и самое сложное. Больше все остальное, ну, там тоже люди, и не все какие-то зэки. Очень много просто простых ребят, которым где-то не повезло, которые где-то ошиблись. Ну, было с кем пообщаться, с кем поговорить, абсолютно. То есть не было такого, что я сидел и не с кем было поговорить. На сегодня, я думаю, все. Пойду пить кофе, завтракать. Всем хорошего дня. До скорых встреч.
Ох, зараз буде бомба про те, наскільки соціальна держава Російська Федерація, про те, наскільки Путін цінує життя кожного СВОшника, і що ні, звісно, ні, йому не плювати на недорогих росіян. Ось така собі багатодітна Наталія, яка живе в Тамбовському селі.
Її чоловік поїхав воювати в Україну за гроші. Ну а звісно, а де ще заробити? А де ще реалізуватись, як не там? Але зробити багато не встиг. Загинув, став 200-м, і вона залишилася одна. А тепер увага! Сама одна одненька із 10 дітьми, щоправда, без допомоги влади. Це украй дивна ситуація, тому що СВОшникам платять фронтові, СВОшникам платять гробові. І щось та таки мало перепасти цій жінці, яка народила аж 10 малесеньких путіністів. Але ні. Росія така країна, що все ж таки зараз, коли розпочинається економічна скрута, вони перераховують гроші. І тим, хто вже не приносить користі Путіну, вони вважають, що краще не платити. Чоловіка посмертно нагородили медаллю за мужність, але виплату не призначили, заявивши, що не положено. На звернення чиновники насміхалися, мовляв, родила, родила столько детей, пускай подрастают и тоже становятся СВОшниками. Тобто все те, що ми говорили, все те, про що ми попереджали, зараз реалізується. От тільки цікаво, а яка реакція самої багатодітної Наталі?
Наталья Владимировна, многодетная мама. Проживаю в Тамбовская область, Первомайский район, село Старокозьмодемьяновское, улица Полевая. Хочу обратиться в Следственный комитет Александру Ивановичу Бастрыкину и к президенту Владимиру Владимировичу Путину со своей бедой. Я осталась одна, многодетная мама, у меня 10 детей. Муж подписал контракт, ушел на СВО, погиб. А сейчас идут одни отмазки, отговорки. Никаких выплат нам не полагается с детьми. Куда ни обращалась, к тамбовскому губернатору, к нашим властям местным, к сельскому председателю, к нашему. Везде у нас отказ. Муж погиб, был бы он живой, он мне, муж, помогал бы, работал, зарабатывал, а я осталась одна. Нигде никакой помощи нет. Везде только пишут, говорят то, что детям СВО очень много помогают, как многодетным, а мне нигде. Везде все пишут то, что не положено. Даже в выплатах отказали, мать героине отказали. Даже то, что и муж погиб, и то, что я одна осталась многодетная мама, 10 детей. 5 пойдут в школу. Никто не спросил, как мне их одеть, обуть, что им купить. В выплатах, в детских пособиях также отказывают. Теперь я осталась одна, 10 детей, ращу одна, помочь мне некому. Хочу вот обратиться к вам. Если уж вы мне не поможете, то тогда не знаю, как мне быть с этой бедой.
Я бабушка 10 внуков. Мой зять подписал контракт, ушел на СВО. Погиб. Осталась дочь моя вдовою с 10 детьми. Никакой помощи, никто не пришел, не посочувствовал, не узнал, как она тут, как она справляется с детьми, как управляется. Никто не пришел, никто. Только обращаемся мы И в Тамбовскую областную администрацию, и в Первомайскую администрацию, в местные у нас тут администрации никакой помощи, никто. Просим, везде отказывает, везде как бы насмехается. То есть многодетная мать родила 10 человек, а когда по телевизору смотрим, говорят чиновники, что рожайте, мы будем помогать. А родила вот 10 человек, насмехаются, для кого она родила, кому она родила. Вот. Помогите, пожалуйста, просим вас, очень просим, не оставьте нас без внимания, пожалуйста, не оставьте нас без внимания, пожалуйста, просим вас. А причем я прошу вас, бабушка, помогите мне, так жалко внучат, так жалко дочку, <laughs> она как вол, она и за мужика, и за бабу работает.
Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. І, звісно, не забувайте, не проходьте повз нашого збору. Підтримуйте Збройні Сили України, які підтримують нас на фронті 24/7. Тим паче, що зараз ми підтримуємо бійців, які знаходяться на Покровському напрямку, одному із найгарячіших. І потреба в усьому, що вони мають закупити, була ще на вчорашній день. Тож давайте не гаяти час. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!